Вітаю! Піони для окупантів та як рятувати життя, ризикуючи власним. Це програма «Воєнкор» про новини з фронту за тиждень, що минув. Далі. Якщо квіти, то такі. Розпочинаючи велику війну проти України, РФ самовпевнено чекала, що російських солдатів тут зустрічатимуть із квітами. Що натомість отримують окупанти від наших бійців, зокрема на Бахмутському напрямку, бачила Анастасія Бобовнікова.
Піон або 2С7 – це ще радянська самохідна установка. Це потужна і масивна зброя, призначена для придушення тилів, знищення живої сили ворога та ворожої техніки на відстані 47 кілометрів. Початок її виробництва сягає 1975 року, однак на цей момент гармата входить до найпотужнішого озброєння на сході України.
Піон – одна з найпотужніших зброй на сході України. Гармата 203 мм видає 1,5 постріли на одну хвилину і влучає точно в ціль.
Сьогодні ми випустили більше десятка снарядів, подавили піхоту противника, вибили їхнє КСП і підбили дві ворожі бронетехніки. Невідомо поки зараз, ще чекаємо підтвердження, що то саме було.
Война подрегулировала ведение
Війна відкоригувала ведення бойових дій артилерії.
боевых действий артиллерии.
Тобто ми працюємо не просто у повній бойовій підготовці, але працюємо з коригуванням з безпілотника або СП, які знаходяться на передньому краї зіткнення.
То есть мы работаем не просто в полной подготовке, но работаем с корректировкой беспилотников АБСП, которые
Тобто намагаємося працювати чітко.
Місто за містом невпинно звільняють ЗСУ. Про специфіку ведення бою в урбанізованій місцевості розкаже Костянтин Богатирьов.
Звільнення наших територій передбачає не тільки роботу у полі, а й бої в урбанізованій місцевості. Тож сьогодні одна з бригад, яка боронить східні рубежі, відпрацьовувала командні дії з зачистки будівлі. Такі тренування є лише однією з 8 дисциплін, які проходять наші військові. За командою вони висуваються вглиб ворожої території та займають кругову оборону. В цей час важлива роль оператора дрона, який здійснює розвідку на місці. І в цій роботі чимало нюансів.
Ідеальними умовами, звісно, будуть це робота з якоїсь посадки або місцевості, де можна сховатися. Ідеальні умови будуть так, щоб вітер був наш напрямок, але при цьому він був не досить сильним.
Як зазначають інструктори, один боєць в полі не воїн, тому армійці працюють парами. На операцію загалом відведено від 5 до 7 хвилин, тому хлопці чітко знають свої завдання, а також схеми, як зайти і вийти після зачистки будівлі, адже самому бою передувала ретельна підготовка.
Это выполняется не за один день. Подготовка, планування, Зачистки такого здания может происходить недели. Для того, чтобы закольцевать все действия противника, выставить в правильных и в нужных местах СПшки.
Зазвичай, щоб зачистити один поверх, залучається розвідгрупа з 6 осіб. Хоча ці бійці досвідчені, адже неодноразово брали участь у таких операціях, вони продовжують відточувати свої професійні навички для якнайшвидшого звільнення наших населених пунктів.
Врятувати під вогнем – це одне із завдань бойових медиків, які працюють на передовій. Як готують інструкторів із тактичної медицини, бачила Діана Каленик.
Вчасна та кваліфікована перша домедична допомога може врятувати життя. Сьогодні майбутні інструктори з тактичної медицини відпрацьовували практичні навички екстракції пораненого з поля бою.
Заносим! Медик у нас там, да! Камака 1 іксу. Все гаразд, сам особисто приймаю поранення. Все добре, тримаємося.
У вас 2 минути покинути цю позицію, вернутися на запасну. Відводьте групу на запасну позицію.
Сьогодні відпрацьовували повний, так сказати, спектр з пораненням. Це абстракція, забирання пораненого з поля бою з використанням техніки, з використанням повного особового складу, використанням спецзасобів, ну, які є в наявності зараз в нашій армії.
На базі оперативного командування «Північ» триває підготовка інструкторів з тактичної медицини. Курс інструктора з такмеду передбачає, що медики зможуть не лише надавати кваліфіковану медичну допомогу, але й навчатимуть бійців правильно надавати домедичну допомогу в бойових умовах, а саме в зоні під вогнем та в укритті.
Через нестачу медиків багато військовослужбовців, на жаль, гине через те, що допомога була не надана своєчасно або не була надана правильно. І для цього, аби цьому запобігти і скажімо, навченість особового складу була на одному рівні, власне, і запланований і проводиться цей курс. От, аби бійці могли самостійно надавати самодопомогу, взаємодопомогу без участі медика в найбільш небезпечній зоні під вогнем, от, проводити первинний огляд постраждалого в укритті на рівні вмісту аптечки.
Окрім базових дисциплін, курсантів навчають надавати першу домедичну допомогу за протоколом TCC. Серед викладачів курсу – досвідчені інструктори з такмеду та лікарі, сертифіковані за протоколом TCC, які мають досвід лікування та реабілітації поранених бійців.
Доведено, що якщо медична допомога надається за алгоритмами TCCC, це найкраща домедична допомога. Виживаність при цій допомозі найвища. І ми віримо в те, що коли наші майбутні інструктори освоять ці всі етапи Пройдуть навчання за цими всіма курсами, програмами, вони понесуть ці знання до своїх побратимів, понесуть знання до тих слухачів, які будуть далі у них переймати цей досвід. І це в цілому змінить картину виживання наших військових на передовій.
По завершенню курсу інструктори з такмеду зможуть навчити бійців свого підрозділу надавати домедичну допомогу в зоні під вогнем та в укритті без участі медика на рівні вмісту бойової аптечки. Це дозволить підвищити рівень виживаємості серед особового складу та зменшити ризик наражання на небезпеку саме бойових медиків.
Є з чим порівняти. Завдяки іноземним партнерам українські захисники опанували чимало зразків озброєння різних армій світу. Один із прикладів у сюжеті.
АГС-17 дозволяє по цій системі наведення, якщо правильно виставити бульбашки, достатньо чітко стріляти. Максимальна дальність стрільби АГСу-17 1720 метрів, 1700 метрів. Плюс його, він легкий, він важить десь 30 кг. В принципі, розрахунок з двох-трьох людей спокійно може нести його при потребі в передовій. Функція його – виконувати загороджувальний вогонь, коли противник наступає, і вести наступальний вогонь. Схожа функція з функцією нашого гранатомету. Мінус, оскільки він легкий, він скаче, дуже великий розброс снарядів. Його перевага – дальність стрільби 1700-1200. Це наш прямий конкурент на полі бою. Стріляє на 300 метрів далі. Далі. Його перевагою є точність стрільби. Ще одна перевага – потужність набоїв. Зараз ви бачите американські набої тут в коробі. Перевагою є і сама швидкість заряджання. Для того, щоб зарядити АГС, вони наперед, отам улітка стоїть, хлопці принесли, треба наперед набити набої, це займає часу. Під час бою це займає дуже багато часу. У нас набої складені в коробку, коробку відкрив, вставив, підняв, і це буквально хлопці улітки не поставили, затягнув і ведеш стрільбу. Набої набагато потужніші, ага, хлопці вставили. Набої набагато потужніші, якщо подивитися, от хлопці, ви бачили АГС-17 набої маленькі, тоненькі, і ці набої набагато потужніші. Це якби найважча стрілецька зброя для наступу, а ця зброя, я вважаю, що це як мала артилерія. Тобто це зброя, яка десь мусить стояти від фронту 1500-2000 метрів, щоб ефективно виконувати дію загороджувального вогню і вести наступальний вал.
Було в нас, це теж от на Бахмутському напрямку, було в нас, коли ми працювали мобільними групами, тобто ми працювали з машини з турелі навісною траєкторією. І аеророзвідка злітала, типу вони дивилися, як ми працюємо. І після відпрацювання нами з МК-19 нас повідомляли, що був чітко приліт оркам на голову.
Це все на сьогодні. Вірте в Збройні Сили України. Перемога обов'язково буде за нами. Побачимось у 2023-му.